У Святошинському районі Києва внаслідок російської комбінованої атаки пошкоджені дванадцять будинків та п'ять закладів освіти. За підтримкою звернулися сто жителів. Про це повідомляє очільник К М В А Тимур Ткаченко. Про атаку на столицю України розкаже Михайло Манилюк.
Чергова неспокійна ніч. Після третьої години ночі у Києві пролунали потужні вибухи. Російські шахеди атакували місто звідусіль.
Дуже страшно. Хоча я така, мені здавалося, що я така а, хоробра, але це було щось. Це було дуже страшно, це було дуже гучно.
Найбільше дісталося Святошинському районі столиці. Зруйновані будинки та складські приміщення. Горіли легковики. На вулиці Якуба Коласа російське смертоносне залізяча вбило маму із маленьким сином. У тяжкому стані батько.
Це були на шостому етажі молода пара, яка заїхала недавно, вони купили квартиру. Можливо, вони були переселенці, тому що вона тільки недавно, пару місяців родила, та прекрасно молоді люди. Він живий, його скора забрала, мужчину, але він, коли його несли, він кричав: «Найдіть мою дружину».
Пані Валентина психологічно не витримує. Під завалами може бути її зять, якого вона шукає із самого ранку.
Що роблять в кінці ця путінська сволота, ця нечисть, вона просто вбиває. Тут мирні жителі Прип'яті, які тридцять вісім років проживають. У нас стоїть пам'ятник Чорнобилю, ми пережили Прип'ять, ми втратили всіх своїх чоловіків, свого інваліда чоловіка втратила. І ще здобивають моїх дітей, моїх внуків.
Рятувальники ні на хвилину не припиняють пошукових робіт, обіцяють працювати до темна.
І рятувальники якомога швидше намагаються працювати, залучено. То тут спочатку був заблокований проїзд, ми викликали роботизовану техніку, вона розчистила саме запарковані машини нам. Загалом по місту Києву від Д С Н С України в місті Києві сто п'ятдесят рятувальників залучено, тридцять сім одиниць техніки, а також ми залучили два гелікоптери пожежних для пришвидшення пожежогасінь, тому що той об'єм води, який вивозить гелікоптер, можна співставити з середньостатистичною цистерною, яка виливається за п'ятнадцять хвилин.
За даними Київської військової міської адміністрації, пошкоджень зазнали дванадцять житлових будинків. Понад півсотні квартир потребують ремонту, сімнадцять повністю зруйновані. Усе обіцяють відновити. Людям допомагають волонтери.
Ми вже починаємо, ми вже організовуємо штаб, зараз вже спілкуємося з людьми, збираємо інформацію, яка саме допомога потрібна. Матеріали комунальні служби вже привезли, фанеру ми будемо допомагати нарізати, зашивати вікна, розбирати уламки.
Ворог цілився не лише по Святошині. У Дарницькому районі дрон влучив у чотириповерховий будинок. Зруйновано третій і четвертий поверхи. У Голосіївському вибиті вікна. Уперше через ворожу атаку пошкоджена будівля уряду. Зайнявся дах.
Ми бачимо наслідки цієї ворожої атаки. Локалізовано пожежу на площі вісімсот метрів квадратних. Наші рятувальники продовжують тут працювати.
І все виглядає таким чином, що Росія не готова і не прагне миру, не готова до перемовин. Тому у мене заклик до наших партнерів. Допоможіть нам закрити небо.
За даними повітряних сил, уночі ворог застосував проти України понад вісімсот Б П Л А та тринадцять ракет. Росіяни цілеспрямовано та свідомо б'ють по цивільних об'єктах. І їм байдуже, що там люди з дітьми. Михайло Манилюк, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.